Так, всім привіт, йдемо забирати посилку. І вдома буде покупаче і жорстка розпаковка. Отже, всім привіт! Мене звати Ліза, рада привітати вас на своєму каналі. І сьогодні у нас знову відео розпаковка. Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати посилку з дуже відомого і відносно бюджетного сайту косметики Sheglam, який дуже популярний в англомовному тіктоці, англомовному ютубі. І зараз він потихеньку вливається в український простір. Тож я вирішила замовити немало речей, які ми з вами сьогодні розпакуємо. Я складала це замовлення на Чорну п'ятницю, там були непогані знижки. Коли ти купуєш два продукти, знижка двадцять відсотків, коли ти купуєш три продукти, знижка тридцять відсотків. Але знижка не на все замовлення, знижка лише на три або два продукти. Добре, ми починаємо. Одразу пару слів про пакування. Вибачте, але я думала, що воно прийде хоча б в коробці. Для прикладу, я нещодавно замовляла посилку від Douglas. Тут у мене, до речі, сироватки і крем. Я вирішила додати щось новеньке в свій догляд за обличчям. Розпаковку ви можете подивитись в тіктоці. Клас! Воно все упаковано дуже мило, в окремі коробочки і в окремі пакетики. Це дуже мило. Отже, починаємо дивитись. Перше, що кидається мені в очі, це, скоріш за все, тональна основа. Я ніколи в своєму житті не користувалась тональними основами. Я їх якось не купувала, тому що в мене не було проблемної шкіри, але от мені хочеться спробувати. Дивимось. Поки що мені по упакуванню все дуже подобається. Виглядає супер класно. В коробці. І важить воно достатньо важко. Це означає, що продукт, скоріш за все, в скляній упаковці. О боже! Вони навіть поклали мені футляр для тональної основи. Я в шоці. Не впевнена, що мені підійде відтінок. Взагалі не дуже розумію, за якими критеріями оцінюють тональні основи, але ну поки що мені все подобається. О ні, ви знаєте, мені здається, він дуже рижий. О ні. Хоча не сказала б. Ладно, я зрозумію це тільки тоді, коли зроблю макіяж на все обличчя. Тим паче, в будь-якому разі, зараз я дуже світла через те, що зима, але влітку я зазвичай темніша на декілька тонів, так це точно. Не пахне нічим. Але, вибачте, таке упакування за таку ціну, вообще, це просто... Це просто. Ми йдемо далі, ми переходимо до пензлика, який купила для тональної основи. І він саме для тональної основи, тому що подивіться, яке тут є поглиблення. І вона така... Сьогодні у нас тільки розпаковка, але якщо ми зберемо на цьому відео триста п'ятдесят лайків, то я зніму велике відео, це обличчя цією косметикою, і повідповідаю на ваші питання, які ви зможете задати мені в моєму інстаграмі. Ідемо далі. Далі у мене тут буде пудра. Пудру цю дуже нахвалювали, до речі, в тіктоці. Вау, рожева! Та, до речі, я замовляла її спеціально з рожевим відтінком. Подивимось, чи це була добра децизія, чи не дуже. О боже, тут був піптик для того, щоб її відкрити, я одразу лізу зубами. Так, дивимось, вона достається отак. Вона з дзеркалом. Дивіться.
Вона з зеркалом клас. Вона розсипчата. Я чомусь собі придумала, що вона має бути двохярусна, а вона ніфіга не двохярусна. Але для чого тут? Вона двохярусна! Мені не стати б'юті-блогером. Така плівочка у нас. Вона ніби на суперклей приклеєна, блін. Окей. Це була дуже погана ідея, так робити не варто. Ми маємо таку пудру. Що я можу про неї сказати? Вона не має такого яркого рожевого відтінку, як я боялась, що буде мати. Вона має приємний, достатньо легкий рожевий відтінок, я думаю, вона буде супер. Але ми це з вами затестуємо вже у відео Full Makeup. Далі у нас з вами дві такі штучки, власне, чому я робила це замовлення. Це, мої любі, рум'яна. Рум'яна – це мій найулюбленіший продукт. Я можу не робити нічого, тільки скористатись рум'янами і собі піти. Але зазвичай я просто не фарбуюсь. Я впевнена, що ви сто відсотків бачили отакого типу відео в Тіктоці з цими рум'янами. І я дуже їх хотіла, тому що я дуже люблю кремові текстури, рідкі, а сухі текстури, мені здається, що мені не дуже підходять, просто тому, що у мене сухий тип шкіри, і воно якось виглядає не так. І взагалі, оцей вологий макіяж мені дуже імпонує, мені дуже подобається, як це виглядає. Перші рум'яна. Боже, я не знаю, я не знаю, що я можу сказати про це упакування. Воно просто неперевершене, воно чудово. Це не виглядає на ту ціну, яку я за них заплатила. Вони ще й пахнуть якимось шоколадом. Це надзвичайно круто. Усі, щоб ви розуміли, літерки тут зроблені об'ємні. Ребят, я просто в захваті, чесно. Ну, я в такому захваті. Це були у мене рум'яна в відтінку Love Cake. Другі рум'яна у мене в відтінку Devoted. Я не кажу, що у мене добрий рівень англійської мови. Таке ж саме упакування, такий самий запах. Вони трошки пахнуть вишнею, а вони більш такі, знаєте, ніби кирпічні, такі більш помаранчеві. Теж дуже гарні. Я просто в любві. Дивимось далі. І у мене тут бронзер теж з цієї серії. Golden Sun у мене відтінок. Я так зрозуміла, що він не найхолодніший. О, тут вже упаковка не рожева, а така більш, не знаю, як назвати цей колір, але він теж смачно пахне. Ой, він має такий, знаєте, не занадто темний відтінок, не занадто теплий і не занадто холодний. Він просто от такий класний, дуже нюдовий, і мені дуже подобається в цих продуктах, що вони дуже класно тушуються. Вони реально дуже легко тушуються і добре розподіляються, і я не думаю, що тут буде проблема, що вони зможуть залишити у вас плями на обличчі. Вони дуже реально кремові, класні і залишають після себе такий приємний фініш, матовий, до речі, фініш у них. Добре, ми йдемо далі. Не дуже цікава покупка. Я купила набір пензликів для макіяжу очей. Покажу їх зараз вам поближче. Клас, вони дуже добре набиті. Не сказала б, що я прям дуже їх потребувала, але ну, я не втрималась, там були знижки, вибачте, я не втрималась. Для мене оце, як тільки я бачу червоний цінник, все. Я уже хочу все з червоним цінником, все, що на знижці, я хочу собі негайно. Просто ну, мені це потрібно.
Негайно.
І дуже приємно, що вони поклали такий крутий кейс для цих кісточок. Я думаю, якщо я буду кудись їхати, дуже зручно буде його з собою десь взяти. І він вмістить в себе набагато більше, ніж чотири кісточки. Отже, Жирний лайк. І ми переходимо до продукту, який мене якби спокусив тим, що тут три в одному. Це у нас, мої любі, кремові тіні. Кремові тіні я також люблю, тому що їми зазвичай дуже зручно користуватись, вони добре розподіляються. Не впевнена я в кольорах, які я обрала. Не впевнена. Ой, як не впевнена. В будь-якому разі, одразу що хочу помітити, вони на сайті виглядали набагато більшими. Подивіться, вони прям, ну, манюські. Але ладно, це буде зручно брати з собою. О, ребят, цей відтінок не дуже класний, не дуже приємний. Це, я так розумію, найсвітліший з усіх, але в принципі, як база, як основа, він ляже непогано. Добре тушується, в сумі непогано. Цей трошки темніший відтінок. До речі, вони не дуже приємно пахнуть. Я не знаю, як описати цей запах, але не дуже приємно. Цей відтінок теж приємний, він трошки темніший, але мені не подобається, що вони рижать. Я це помітила на сайті, але чомусь подумала: нічого страшного, рижать так рижать, буду ходити рижати. Але, вау, оцей глітер — це просто хайп. Вау, вау, боже, як він сяє, яке воно красиве, ребята, я просто в шокі, я просто в шокі. Це чудова розпаковка, вона мені дуже подобається, я дуже сильно рада. Ми переходимо далі, і залишилось у нас не так багато продуктів, як хотілося б. О, масло для губ. Трошечки я вже похерила упаковку. Я зараз помру. Зараз просто помру. Ну як можна робити такі гарні упакування? Він так сильно пахне цукеркою. Зараз не буду тестувати на губах, покажу вам потім більш крупним планом, як це виглядає. Це пахне неймовірно, як дуже солодка цукерка. Зараз буде невеличка пауза, щоб нагадати вам підписатися на цей канал, якщо ви ще не підписані, а також підписатися на мене в інших соціальних мережах, поставити лайк або дизлайк цьому відео. Не знаю, що тут може не сподобатись, але добре, будь-яка активність приймається. А також дуже попрошу вас написати будь-який коментар, бажано з декількох слів, бо це дуже допоможе в розвитку мого каналу. А ми з вами рухаємося далі. У нас залишається буквально три продукти. Ніка, прошичі, przestań. Перший продукт — це такий lip plumper. У мене в відтінку Sepia Kiss. Гадки немає, що таке сепія, але Kiss — це поцілунок. Як він працює? А як він працює? І що далі? Я не розумію нічого. Він видавлюється оцією кнопочкою. Знаєте що? Він дуже схожий на достатньо відомий такий же lip plumper, я не знаю, як це називається, помаду від MAC, яку всі дуже сильно захейтили в інтернеті. Будемо тестити на обличчі, подивимося, як це буде виглядати. Поки що лайк. Ми з вами рухаємося далі і закінчуємо це відео. Ми з вами отакими двома манюньками. Це мають бути е, такі блискучі тінюшки для повік Jelly Wow Pop. Розповідаю, для чого взагалі мені ці тіні. Я, в принципі, дуже люблю блискітки в макіяжі, хайлайтер і так далі. Я вважаю, що цього багато не буває. Я хочу зробити макіяж трошки Pinterest inspired. Я зараз вам вставлю фотографії, який саме макіяж. Мені дуже подобається, коли не нафарбовані вії, не нафарбоване нічого, окрім блискіток. Я вважаю, що це виглядає дуже цікаво. Хотілося б таке спробувати на собі. Вони настільки jelly. О, ребят, вони прям супер jelly. Я нічого, я нічого гарнішого в своєму житті не бачила. Я просто в шоці. Вау! Які блискітки, який блиск. Ці тіні у мене в відтінку Raw Диско. Боже, я тільки що просто відкрила, я реально під враженням від цієї косметики. Я тільки що просто мовчки відкрила ще одні тіні. Якщо минулі тіні у нас рожевого відтінку з золотом і трошки вкраплення срібних або навіть білих блискіток, то тут у нас можемо побачити білі тіні з вкрапленнями голубих блискіток. Це також виглядає нереально гарно. Це виглядає просто вау, це виглядає дуже круто. Вони, до речі, класно наносяться. Звісно, багато продукту залишається на пальці. Не знаю, чим ще їх можна наносити, окрім пальцю. Я просто в захваті від сьогоднішньої розпаковки. І мені вже дуже-дуже-дуже хочеться зняти відео, де я буду робити макіяж всього обличчя косметикою sheglam. Будь ласка, поставте цьому відео лайк, напишіть мені коментар. Я буду прибирати весь цей срач, який я тут розвела, і тестувати цю косметику на цьому обличчі. Всіх цілую, всіх люблю. Дуже дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, або вечора, або ночі, або не знаю, коли ви це дивитесь. Всіх люблю і всім па-па!